Віталій Баталій Шахів грає проти ар ві джі Угорщина. Рейтинг тисяча дев'ятсот сім. Ну і так іде. Ферзевий гамбіт. Не хочеш ти, да, по-хорошому. Це п'ять. Це п'ять, ну тут, здається, проблеми з пішаком, ні? Наприклад, кінь де п'ять. Якийсь шах в тебе є, да? Ну, шах король еф один, але якщо ферзь опять, то просто... А, тут слон може. Ні, слон нормально. Може, можна виграти пішака. Може, ферзем. Ферзем я тут просто від'їм. Так, нормальна позиція насправді. Зіграю простіше сьогодні. Все рівно пішак висить. Ну, і слон невдало стоїть. Тут зв'язка. Дуже багато слабкостей в суперника, тому. В принципі, якщо ви бачите, що є якийсь складний варіант з мої-, із ймовірним виграшем матеріалу, і простий варіант з простою кращою позицією, то в бліц, в принципі, можна піти. І простенько, підтримуючи невелику перевагу свою. Або більше. Так, ну тут він уже зіває, да? Ну, ну будемо ще трохи грати. Погратись, як кіт з мишкою. Хай трошки себе прослабить. Ну, насправді, на шість я можу вдарити просто. Тому він йде туди.
Не допущу поки що. Розмін. Нам граємо проти ізолятора, нам вигідно прийняти чорнопольного слона, тому що поля оці е, вразливі. Потримаю, нехай жэ п'ять, не хоче жэ п'ять, да? Окей, ферзь де три, з ідеєю взяти. Ти жэ п'ять підеш чи що? То можу зразу взяти, насправді. А, він слон еф п'ять. Ні, жэ шість. Добре, давай. Понагнітаємо трошки цю двіжуху. жэ п'ять можу і вдарити, мабуть. Розуму вистачить. Тут я вже буду, тому що. Я понял. Десь треба лінію відкривати. Ходом є чотири. Але можна ферзя забути, тому поки що чекаємо, що він хоче. Так, хочеш вийти. Ну давай, окей. Я візьму саме пішаком. Мені треба лінія є. Або я вдарю слона просто. Біло поло. Чому не здавалося, що все так просто. У нього є слабкість короля. Йому треба про це завжди думати. Ну, він туди пішов. Угу. Чи тут вдариш? Я повернусь просто. Ну, тут вже придеться брати конем. Тут вже чекаю. Тут він віддав білопольного слона.
<clears throat> Є якийсь хід слон еф п'ять, наприклад. Неприємний, я думаю, для нього. Он воно що. Ну ти, звісно, валиш приколів. <clears throat> Хоче закритись конем. Проблема е, того закриття конем, my friend, що я то буду, буду на тебе нападати слоном. Там. Ти хочеш міняти фігуру, але ти поміняєш якби хорошу фігуру, яка захищає активно. Тому що йде лінії по лінії є. Тепер можна помінятись. Тепер можна помінятись. Звісно, домінація тепер тут тяжких фігур. <clears throat> вісімдесят п'ять на сімдесят сім. Ну, мабуть, я там, мені здається, випускав, да, десь. Ну, тобто не випускав, а не, не використовував свої шанси там з тим пішаком. Ну, подивимось. Це п'ять не дуже, да. ДЦ. Так. Слон еф шість можна було простіше, да. А, ну так можна було, да. Простіше можна було. Права залишається, тому що в нього погана слабкість, ізолятор. А, у мене фігури краще стоять, дуже небезпечний слон, який вже атакує короля, готова батарея, а його все-таки слони невдало стоять. Залізли, тепер проблема з королем. Так, йому треба було слон бе два. Це сюди. І повернутися просто. Нормально. Кінь це шість, БЦ, кінь де чотири. Не знаю, мені щось здавалося. А, це п'ять він нормально не піде. Здавалося, що він якось може попросити коня і далі повер... потрібно буде щось думати. Я не хотів сильно думати.
Погано суперник б'є, він розмінює, да, сильного коня, але відкривається лінія Є. А тут дуже така позиція скомпрометована. Ну, ясно, якщо так, то ми йдемо сюди. Ні. Кінці. Окей, якщо так, так, так. То взагалі і тримається все. Кінь це вісім хід. Але тут слон еф п'ять. І потім ще. І потім ще. Король шість. А тут нічия. Можна випускати скільки хочеш. Треба брати ферзя. Ну, з таким королем довго не пограєш. Окей. Цікавий варіант. Але це простий варіант. У нього закінчився чейз.